І знову привіт, мої ріднюлічки. З чим же я до вас на цей раз прийшла? Дуже багато дівчат вже просять, просять: "Саша, зніми, як ти робиш свою укладку, як у тебе лишається таке об'ємне волосся і так далі. Як ти ці бігуді для об'єму накручуєш з липучками". І я думаю, ну вже врешті-решт потрібно це зняти. Насправді це не так страшно і складно, як здається на перший погляд. Що нам для цього необхідно? Треба фен. Спочатку я висушую волосся. Нам потрібно бігуді липучечки. Для цих бігудів я, звісно, використовую заколки, тому що вони просто так не тримаються. І для того, щоб я могла спокійно рухати головою, краще я використаю такі заколки. Ось цих зажимчиків у мене небагато, тому я ще ось такі використовую, до речі, з Аврори. І для того, щоб підкрутити наші кінчики і трішечки гарячим повітрям обдати наші локони, я використовую або утюжок, це на швидкоруч, або якщо ви маєте якийсь стайлер типу Dyson, у мене не оригінал, хочете побавитись, можна і це використовувати. Ну і, звичайно ж, фіксатори для наших локонів. Насправді я користувалася різним: і пінками, і будь-якими лаками для волосся, і з мас-маркетів, і дорожчі, і дешевші. Ось таким лаком перед цим спреєм я користувалася востаннє, але він дуже фіксує і дуже зліплює локони насправді, і все рівно мої локони розкручувалися вже на другий день. Але віднедавна я винайшла для себе ось цей спрейчик, я його нарешті придбала, тому що я давно приглядалася, дуже багато класних відгуків про нього читала і нарешті вирішила взяти його. І я не прогадала, це реально дуже-дуже крута штукенція. Він настільки тримає класно об'єм і тримає класно локони до наступного миття. І при тому волосся таке розсипчасте, гарне, воно рухається як живе. Отже, для початку я розчісую і сушу своє волосся. Волосся я повністю посушила. Що я роблю далі? Я просто беру і відділяю нижній ряд своєї шевелюри. Зав'язуємо це все наверху, лишаємо нижній рядочок. Далі я беру свої бігуді і чіпляю всі свої заколочки, щоб мені швидше було їх брати. Я вже увімкнула свій утюжок, покажу, як і на стайлер. Давайте одну частинку так, одну частинку так покажу. Я розділяю навпіл дві прядки і ще навпіл ці прядочки. До речі, цей спрей Tigi, він має дві властивості. Якщо ви тримаєте його вертикально, він бризкає звичайним спреєм, як лак для волосся. Якщо ж ви його нагнете, стряхнете, ось так опустите, то він буде як піночка виглядати. Я люблю, щоб він був легкої текстури, тому я завжди бризкаю вертикально. При корінчику ми побризкали, беремо наш стайлер. Підкрутили наші локони, беремо бігудюшку і закручуємо на нього локон, колюємо заколочкою два. Показую тепер, як я роблю це утюжком. Берете від корінчика, легенько, не сильно зажимаючи, щоб не було заломів. І робимо ось таку от прядочку. Так само закручуємо бігудюшку. Хоча, може, і на стайлер теж швидко. Два рядочка я вже зробила, тепер відділяємо іще по частиночці на кожній стороні.
Назад я вже ставлю більші трошечки для більшого об'єму бігуді. Залишилися останні штрихи. Просто відділяємо по прямій. Раз, два. Закручуємо також назад. Два. А що ж робити з цією прядочкою? Я роблю під настрій, або підкручую її наперед разом з чолочкою, або, як в сьогоднішньому варіанті, я просто розділяю на дві частини. Ось так. Роблю просто проділ, ховаю ці прядочки під низ. Раз, раз. І далі ось так. Заколюю заколочкою, щоб мені не заважало. Ось і все. Чекаємо декілька годин, тому що в мене є багато часу. А якщо ви, до прикладу, кудись спішите, ви можете просто підсушити фенчиком. Прийшов час знімати наші бігудюшечки. Приступаємо. І так от ніби по спіралі всі розкручую, так раз, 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 раз. І все. Познімали ми все. Тепер приступаємо до розчісування. Розчісую я звичайною розчоскою, не заморочуючись абсолютно. Ось такий об'ємчик у нас виходить. Мені прям дуже подобається волосся на дотик по текстурі, яке воно розсипчасте. Головне те, що воно так набагато доглянутіше виглядає, ніж звичайні пацьорки, оці, знаєте, посушені. Сподіваюсь, я все вам доступно і зрозуміло пояснила, тож бажаю вам гарнесеньких укладочок. А я пішла покоряти цей світ.